Це безпрограшний варіант, коли не знаєте, що готувати. Завжди заходить на ура і ніколи не набридає. Гарнір підійде будь-який, а можна і взагалі їсти без гарніру. Для маринаду беру трохи олії, трохи соєвого соусу, суміш спецій вже готову до м'яса або до курки, чорний перець, паприку, сіль і трохи мандаринового або апельсинового соку. Гарненько все перемішую і цим маринадом з усіх сторін натираю курочку. Залишаю на годину маринуватись при кімнатній температурі, бо в духовку краще всього ставити курку або взагалі будь-яке інше м'ясо, коли воно кімнатної температури. Курочку викладаю у форму, в якій вона буде запікатися, а всі культяпки обертаю фольгою, щоб вони не горіли в процесі приготування. Курку ставлю в холодну духовку, але перед тим як поставити, накриваю її фольгою і готую 1 годину при 160 градусах. Через 1 годину знімаю фольгу і поливаю курочку жирком, який з неї витопився. Знову ставлю в духовку вже без фольги і запікаю до рум'яної скоринки. Сама тим часом готую часникову заливку. Для цього часник пропускаю через прес, додаю зелень кропу і 1 столову ложку води. А коли курочка добре зарум'яниться, я беру декілька ложок бульйону, який з неї виділився, і додаю в часникову заправку. І тепер скоренько поливаю курочку цим часниковим соусом, поки курочка ще гаряча. Мені здається, що, дивлячись дане відео, ця курочка вам пахне через екран вашого телефону. Насипайте будь-який гарнір або просто накришіть салату з капусти, візьміть ваш улюблений соус та насолоджуйтесь. Смачного!